Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
тридцятирічна донька української продюсерки Олени Мозгової Зоя Мозгова, яка проживає за кордоном, днями здійснила камінг-аут, повідомивши, що перебуває в стосунках із дівчиною на ім'я Юлія. Стало відомо, що її кохана працює в Німеччині сео-спеціалістом у сфері послуг. У Юлії п'ятирічні доньки-близнючки. До слова, свою сторінку в Інстаграм обраниця Зої Мозгової закрила, але в мікроблозі самої Мозгової є кілька спільних фото з Юлією. Олена Мозгова ніяк не коментує камінг-аут доньки. А от Олександр Пономарьов в інтерв'ю для ЖВЛ дав свою першу реакцію.
Я не хочу це коментувати зараз. Мені це не дуже така історія прямо там комфортна. Тому хай кожен обирає свій шлях і кожного, кожного своя дорога.
А от про що говорить охоче, це про роботу. Наразі Пономарьов поринув в благодійні виступи.
Дуже гарні рекорди встановлюємо, слава Богу. Тільки приїхали з концерту, був у Східниці. Дуже багато грошей зібрали для зе ес у, більше п'яти мільйон, мільйонів гривень за один вечір. Я, якщо чесно, не їздив стільки ніколи в житті, скільки зараз ми пересуваємося. Я хочу бути потрібним своїй державі в цей момент. Графік вже до грудня розписаний.
Тільки ЖВЛ Олександр Пономарьов довірив ексклюзив про своє особисте життя, яке ми покажемо вже наступного тижня. Не пропустіть, таких зізнань ви точно не очікували. Дуже втомлений. Наталка Денисенко в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ розповіла про моральний стан свого чоловіка, військовослужбовця, заслуженого артиста України Андрія Фединчика.
Мій чоловік дуже втомлений, і він це каже. Я теж йому кажу, там, давай якось шукати якийсь вихід, щоб ти відпочив. Він каже: Наталка, зараз дуже бракує людей. Ну, це його місія, його місія, він зробив такий вибір, і я, я поважаю і підтримую його всіма силами. Звичайно, мені як жінці хотілося б, щоб мій чоловік був вдома поряд зі мною, але наразі це неможливо.
Рішення Андрія в перші ж дні повномасштабного вторгнення поповнити лави зе ес у стало справжнім ударом для Наталки. Але вона підтримала коханого і чекає на його повернення зі служби. Подружжя рідко бачаться. Через це акторці не просто вдається будувати кар'єру, виховувати сина та й насолоджуватися життям.
Знаєте, мій чоловік, ну він просто неймовірний, він завжди мені каже, що найголовніше, щоб ти була щаслива. Коли я там захворіваю, кажу, ой, я захворіла, я так перевтомилась, він каже, ні, ні, не нагружай себе, ти маєш тільки бути в задоволення, що я тут, я тут саме для цього, для того, щоб ти жила. І справжня любов – це коли ти щасливий Через те, що щаслива твоя близька людина.
сорокавосьмирічна українська співачка Наталя Дзеньків, більш відома під псевдонімом Лама, зворушила мережу привітанням коханого чоловіка на честь восьмої річниці стосунків.
Це справжня спільна подорож, яка почалася з першого погляду і триває через тисячі моментів, кожен з яких додає новий штрих до картини нашої спільної історії. Це вісім років, які показали, що справжня любов не боїться труднощів і випробувань, а навпаки, стає міцнішою та сильнішою.
Обранця зірки звати Роман, йому тридцять. Різниця у віці цій парі не заважає. Ба більше, за час повномасштабного вторгнення їхні стосунки стали ще більш міцними. Про це Лама розповіла під час ефіру «Ранок Марафон» два тижні тому.
У мене навпаки все акумулювалося. Сім'я навпаки скріпилася, тому що люди, коли в одній лодці, коли є сильна любов, коли сильні стосунки, вони ніколи не тріснуть.
Відомо, що познайомилися вони в Херсонській області в дві тисячі шістнадцятому році. Зірка там відпочивала, її майбутній обранець там жив. Перші дні знайомства чоловік навіть не знав, що спілкується із зіркою. У них з Романом повна гармонія і однакові погляди на життя. Співачка Христина Соловій публічно відреагувала на адмінпротокол, який був складений на неї після виступу на фестивалі «Виделка Фест» в Чорноморську, колишньому Іллічівську.
А скажіть, будь ласка, от, ну, от тільки обі- пообіцяйте, що ніхто зараз не буде ображатись. Я з добром. Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна хуйня.
За нецензурні слова зі сцени Соловій загрожує штраф або громадські роботи, чи виправні роботи за вирахуванням двадцяти відсотків заробітку, або адмінарешт на п'ятнадцять діб. Христина підтвердила, що її судитимуть у Чорноморську, та іронічно відмітила в своєму інстаграмі, що суд має стару назву.
Як пояснити мамі без матюків, за що мене судитиме Іллічівський суд?
Мама зірки в коментарі висловила їй слова підтримки. Тим часом Христина засудила вчинок виконавчої директорки фестивалю «Виделка Фест» Іванки Антонюк, яка поділилася в мережі, що російська пропагандистка написала про інцидент із Христиною Соловій у Чорноморську. Співачка різко відреагувала на це та наголосила, що помилилась фестивалем.